Зайти у той ліс. Йдемо. Може, тут якісь ресурси. Що? Тута. Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль. І сьогодні ми граємо у Майнкрафт, але я знайшов портал в пекло. Ось він позаду мене. Ну і зараз ми попробуємо вижити в пеклі. І так, друзі, заходимо в цей портал і телепортуємося в пекло. Створення місцевості. І давай, давай. Вижити, вижити, це наша зараз голова. Ой-ой-ой, вогонь чуть не підпалився. Вау! Де ми заспавнилися? Головне портал не, не, не втратити. Фух. Так, опа, кабанчик. Кабанчик, ти дружелюбний? Ну, я лучше тебе не буду чіпати тебе так. Е, потрібно ендер, ендермени. Я не зрозумів, а що тут взагалі робити? Я ніколи ще в виживанні в пеклі не був. Так, і. О, руда, до речі. Може, добудемо? О, це у нас незер... незерський кварц. Може, з них можна. Може, з цього незерського кварцу можна скрафтити якісь інструменти незерські. Ну, хотілося б добути взагалі незерську руду. А от і блок незераку. Але нам він не потрібен, тому ми його ставимо ось тут. Бігліни. Блін, в мене золота нема. Бігліни. Так, де наш порт... Ще бігліни. Come on, а де наш портал? Я його втратив. Бігліни, тікайте від мене, від мене. Бо я вас не хочу. О, вон портал, все, я його бачу. Але я не бачу ендерменів. Так, тут потрібно. О! Може ми. Ні, битися з біглінами не, не, не кращий варіант. У мене блоків немає, яй-яй-яй. Я краще ризикувати не, ризикувати не буду так сильно. <clears throat> Я буду риз... Я не буду ризикувати своїм життям. То, що мені ще тут потрібно дослідити вже цей світ. Так. А от і свиняця. Свинка. Свинка, привіт. Біглін. Де наш портал? Ага, наш портал там. Я боюся, щоб не втратити його. Так, надіюсь, тут скелетів не буде.
Ні, тут нема скелетів. О, я бачу цих, цих лавних монстрів. Так, підемо шукати. Я хочу добути ось це дерево. Щоб в цьому там построїти собі хату і поставити колоди з цього, або, або таку арку зробити з цих дерев. Щоб круто дуже було в мене вдома. Якого я ще не построїв. Або можна взагалі дошки з цього зробити, так. Ще цей камінь треба добути, чи що це таке? Це грибосвітло, да, це грибосвітло. Йдемо далі. О, тут бігліни. Тут багато біглінів. Бігліни, можна добути руду? Спасибо. Якісь вони дивно дружелюбні. А, якщо я їх почну бити, то вони, то вони, звісно, теж мене почнуть бити. І ще ось цього дерева трішечки добудемо. А незираку мені не потрібно. Бо цей незирак засо- засорює пам'ять в мене. І це зелене, це будуть докази, що я був в пеклі. Так. Да. О, і цього каменю, ну цього грибосвітлу, чи що там воно таке. Потрібно добути, щоб в мене вдома таке освіщення зробити в хаті. І на вулиці теж. Дуже надіюся, то, що добути багато цього. Та ще дерево. Так, і цей грибосвітлювач, чи що? Грибосвітло вроді. Так, добуваємо, добуваємо його. І далі нам потрібно буде знайти фортецю. Все, і тут пот... О, ще ось цього добудемо. Моху. Це теж топчик. Так, і це в нас грибосвітло. Да, це грибосвітло. Е, так, ідемо далі. Треба фортецю знайти, друзі, я її зовсім не бачу. І в мене блоків нема. Тут потрібно накопати блоків. Ось це переставимо. В інвентар глибокий. Так, це у нас блок хеменного наросту. Так, це сюди, це незерський кварц теж сюди. Ну і все, продовжуємо виживати. Так, потрібно добути не... Ого, бистро ламає незирак. Незираку потрібно добути. Ну, якщо каменем вона швидко добуває, ну так як... Каменем так як... Там каменем так як де. Так як камінь добуває.
То з то цим діамантовим потрібно дуже багато накопати незираку, щоб можна було. Жалко, друзі, я лопату не скрафтив, але нічого. Якось виживем. Так, нам потрібно стак незираку. Ну, не потрібно мені, просто потрібно, щоб вижити. Так, це не прямо ж така, що землі цієї добудемо. А, ні, це про це теж незирак, але він. Це реально незирак? Я добув. Химерне коріння. Посажу його коло дому. Себе. Ну, блін, це, звісно, крутяцько. Ні, ось так потрібно добувати. А, це все, це все незирак. Так, добуваємо. Нам потрібен, нам потрібен стак. Так, ще два. Все, у нас є стак незираку. Можна вже шукати фортецю. Так, де наш портал? Я дуже боюсь загубити наш портал. Де він? А де наш портал? Друзі? Друзі, де наш... Ага. Портал потрібен. Вау! Ну він точно не тут. Ось там, да? А де наш? Блін, а, а вон наш портал. Все, я знайшов його. Так, так, так. Що нам потрібно? Нам потрібно не загубити наш портал. Так, і ще нам потрібно дуже, потрібно, дуже потрібно знайти фортецю. Де вона може бути? О, вон, до речі, кварц. Йдемо добувати. Ну, кварц, ну я не знаю, може я з нього можу скрафтити це, якусь там камен... Ой, нез... незерську кирку чи ще щось таке. Ну, коротше, такого плану. Цікавенько, напишіть в коменти, чи можна добувати це залізним кайлом. А то мені цікаво, як я буду йти в пекло, чи мені залізне брати, чи не, чи не економитись і взяти просто алмазне. Напишіть, напишіть. А тим часом у нас вже е, у нас двадцять шість кварцу і ще двадцять сім. Так, друзі, напевно, ми тут е, так і не зможемо знайти фортецю. Це печально. Ще й дуже.
Біглін, здорово, Біглін, здорово. Біглін, жаль, в мене золота немає, я би з тобою поторгувався, але... Але... Свинтус, ні, свинтус, живи, свинтус, живи. Блін, Зарян, братан, я не можу нічого зробити, щоб тебе вос, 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 потушити, чи що. І, до речі, в пеклі я не можу воду заспавнити. О, кварц заспавнити. І зараз у нас буде тридцять кварцу. тридцять незерського кварцу. Ну що ж, друзі, я вже думаю, нам потрібно повертатися до нас, додому, та там вже будемо, так сказати, виживати. Нам більше незераку не потрібно. І йдемо до нашого портальчика. Так, друзі, ми вже ось тут. І нам зараз потрібно побудувати хату. Для цього потрібно добути дерева. Ну, зараз, почекайте, я добуду, напевно, двадцять. Друзі, я трішечки помилився насчет того, що ми добудемо тільки двадцять. Я вирішив, то, що двадцять це буде дуже мало, того я добув тридцять. Так, зараз потрібно все переробити в дошки. До речі, друзі, у мене новий скін вже. Зацініть від одного до десяти в коментах. Я в кінці покажу його без броні. Вау, вже почти два, два цього. Блін, почти два стаки. Ну нічого, друзі. Можна вже починати строїти дім. Так, ідемо і виберемо територію для нашого дому. Ось тут буде наш дім. Так, я зараз вже його... Я йому стіни побудую зараз. А ви трішечки підждіть. Так, друзі, я вже тут побудував трішечки. Ось це буде спальня. Тут буде стояти велика скриня, а ось тут кухня. Так, да, друзі. І зараз я хочу добути пісочку, щоб там поставити віконця. Але для початку... Стоп, а пісочок там. Для початку потрібно добути круглячку для пічечки та для підлоги.
Так, друзі, я добуду двадцять, ні, не двадцять. Я добуду тридцять круглячків, так як і дерева. Добув тридцять каменя, і того ми починаємо заставляти все кругляком. Заставляємо нашу хатку круглячком. Тук-тук-тук. Ну, добре те, що ми відвідали пекло. Ми там побачили багато різного, добули навіть. Ага, і ще я спробую скрафтити незерацьку, незерську кирку. Так, вже нічка. Потрібно скрафтити. Так, що нам крафтити? Ага, верстачок. Скрафтили верстачок. І тепер, тепер потрібно верстачок поставити замість стріл. Сюди, але спочатку під ним поставимо кругляк. Так, і нам потрібно. Ту-ту-ту, ага, палички, це звісно, і не можу. А я не зрозумів. Фух. Чому це я не можу скрафтити? Е. А от звідки беруться? Бляха-муха, мені не потрібні багряні дошки. Ні, все, мені не потрібні багряні дошки. Короче, о, свинкерс, привіт. Крафчу двері. Мені ж й двері не можна скрафтити. Прекрасно. Так. Бистресечко. Надо вбивати овець. Так, темнота повна, я взагалі нічого не бачу. А во овечка. Мінус так. Там ще одна вівця має бути. А от і вона. Ну на, здихай давай. Так, мінус. Ага, то чорна. Чорна нам не потрібна. Нам дуже потрібна, мені дуже потрібна біла вівця, друзі. Тут овець багато. Повинен знайти.
Ну де ж ти, овечка? Овечка, ти де? Може, цю спробую вбити? Ну, о, дві баранини, до речі. Випало. Коротше, друзі. Ну, ось так і, в принципі, ми виживаємо. Да, ось так. Ну і що ж, друзі, я, так як і обіцяв, показую вам свій скін. Як оцінюйте в коментарях від одного до десяти. Ну, а з вами був я, Міша п'ять чотири один нуль. І всім пока, друзі.